Йоу! Усім привіт, народ! І сьогодні ми будемо грати в таку прикольну гру, яка зветься Арсенал. І тут ми можемо вибрати, в принципі, режим гри. От, вже всі проголосували, хто як хоче, хто хоче по дві команди, хто хоче ще щось. Зараз змінилася мапа, і я готовий починати валити. Так. Оце ми вибираємо. Що тут у нас? В мене є МП5, непогано. Фух, якщо чесно, я ще не грав, я ще не перевіряв, як тут мені взагалі всіх бити. Можливо, тут хтось уже вміє прям супер бомбезно грати, але я одного вже пристрелив. Ой-ой-ой, мене теж завалили. <laughs> А коли я відроджусь? А, ось де я відродився. Я зрозумів, хорошо, плюс-мінус, плюс-мінус, я розумію, що треба робити. А поки я хотів би вас попросити поставити вподобайку, підписатись на канал, тому що тут супер-супер складно. Так, почекай, пушечку поміняти. Бемк. Так, одного завалили їхнього. Так, це наший заспавнився. Хух-хух-хух. Треба знайти щось цікаве, треба знайти когось. Бо якщо чесно, щось поки що я прям не знаю навіть, де мені знайти противника. О, я зайшов кудись. Тихо, тихо, тихо. Є тут хтось, нема нікого. Поки що взагалі не бачу. Не бачу взагалі. Я на останньому місці майже, тому що я вбив тільки одного чувака. Ондо, наверху бачу людей, стріляю. Давай, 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 Саня. Давай, давай. Тихо, перезарядка, ні. Саня, обережно. Клоун! Клоун! Клоун мене завалив просто, ви подивіться. Так, я поміняв чутливість мишки, і зараз я готовий просто повністю валити. <laughs> Ха-ха, чувак мене тупо зверху закинув. Розстріляв мене. Я й не знав, що він там може зверху появитися. Ладно, let's go. Нам треба зараз показати нормальний скіл. Нормальний скіл Саня в Роблоксі повинен валити 100%. По-другому ніяк. Надо тільки привикнути до режиму. Все, мінус один, другого теж завалили. Хто ще? Хто ще? Показуйте, розказуйте. Я готовий просто рвати і валити всіх. Так, де противники? Ось до внизу був один, його завалили. Он до внизу ще один. Валимо. Ще зверху клоун! Винесли клоуна! Так, ще тут був один. Де він? Ондо? Погнали. Зараз знайдемо. Зараз знайдемо. Ондо ще клоун. Виносимо клоуна. Ні, не вийшло, мене добили. І клоуна розвалили прям відразу. Тихо, чуть не впав, чуть не розбився. Погнали, треба знайти противників. Треба когось знайти. Ось до, чувак! Валимо його, винесли. Клоуна там винесли. Ще один червоний, ще один червоний, винесли всіх. Проте я не попадав, шкода. <laughs> Так, дивимося, що у нас, перезарядочку відразу робимо. І шукаємо ще противників. Поки що нібито ми виносимо. Але то не точно. Так, ще один червоний. Дали йому в голову. Ні, він прям нормально валить. Надо трішки потренуватися, а то просто шок. Саня взагалі якийсь нубик. Я вроді в кесочку валив нормально так всіх, а отут щось не то. Тут все по-іншому якось. Все абсолютно по-іншому, максимально. Тихо, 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 тихо. Санечка, де противники? Противників поки що не бачу. Але треба знайти. Ось до одного бачу, бачу іншого. Саня, вали! Бем, одного завалив! Ще одного завалили, ось то ще один. Розстрілюємо, 100%, валимо, критичний. Вбив!
Тихо, ще один клоун, блін, клоун за спину забіг. От клоун сильний гравець, як я замітив, але я не слабший ні в якому разі. Ось до, виносимо! Бем! Що, хто тут ще? Хто ще? Я готовий всіх бити. Мені треба зайняти якусь позицію і від неї відігравати, щоб було прям все супер-пупер круто. Ось до, ще один чувак. Виносимо, виносимо, виносимо! Хоч одного вбити, одного вбили, іншого теж допомогли наші. Там був ще один червоний. А ну йди сюди! Дали йому трішки, цьому дали, тому дали. Валим, всіх повалив! Саня Майн розноса, ще одного закинув. Ох йо, народ, це прям потужно. Те, що я зараз роблю, це ультра потужно. За це точно потрібно ставити вподобайдена і підписуватись на канал, бо це ультра важливо. Ще один червоний, ще один червоний! Винесли червоного! Ні, я не встиг. Не встиг, доставав пушку довго. Ось моя емочка, я бачив там чувака, погнали. З ножом трішечки бистріше. Можливо, я зможу когось зарізати, га? Давайте попробуємо. Санчоус, погнали. Розпригуємося. Let's go. А, хтось уже переміг, йо. Все, я поняв, я поняв. Уже стріляти не можна. Хорошо. Я не зайняв ніякий топ-3. Нічого, нічого. Зараз ми виберемо щось. Так, давайте ось цю мапу, вона мені більше подобається. Legacy і FFA. Один на один, щоб всі були. Щоб всі були на равних. Я хочу отак. Все, погнали. Я готовий, я готовий. Запускаємося. Так, з ким я тут заспавнився? Ага, є дві команди, та? Я зрозумів, є дві команди. Також все те ж саме. Ось до вже бачу чувака. Вже потрішки їх валимо. Одного завалив. Тихо, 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 хп дуже мало. Ой-ой-ой, а я б мінус 50 йому дав, непогано. Так, це наш клоун, клоун з нами. Цього закидуємо, застрілюємо, вбили. Пістік, це прям вообще, але мінус 60. Так, тихо. Убив! Ха-ха-ха! І мені дали петуха П-90. Обійшли чувака, вбиваємо, дали снайперську гвинтівку, і я якраз наверху. Снайперська гвинтівка, а я наверху. Бем! Тихо, не попав. Бем, мінус 60! Не попав! Ой-ой-ой! Ні, снайперська гвинтівка то не для мене. Мабуть, треба було бути трішечки подальше від усіх. О, оце якийсь дробовик, та? Це якийсь дробовичок. Бем! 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 Не попав ні разу! Саня, що ти вичудюєш? Ти якийсь нуб чи що? Ти должен показати всім, як ти вмієш грати, ну. А ти в спину не вбив нікого. А тебе в спину вбили на easy. Просто. Максимально на easy. Це нечесно. Я вважаю, бо я грати не вмію. <laughs> Так, надо цілитись, надо цілитись. Так, робимо перезарядочку 100%. По-другому ніяк. Дали мінус 600! І цього виносимо! Винесли! Наступного! Саня, вали! Ось тут ще один! Ще один! Виносимо! Вбили ще одного! Тихо, мені дали Томпсон. Ху-ху-ху, перезаряджаємося, ховаємося. Надо десь хілку знайти. Хілку. О, все, я регенюсь. Потужно, супер. Ось до синій. Вбили синього! Дали снайперку ще одну. Спускаємося. Надо бути десь в спині і трішки далеко, якщо зі снайперки бити. Тихо. Що тут у нас? Де чуваки? Ось до. Ні, я не встиг прицілитись. Не встиг прицілитись, тому що халепа, тому що снайперка. Ось до, щас я на поверхню вийду, і тут я вже точно когось знайду. Якщо не в спину, то здалеку точно вб'ю. Бе, мінус 100.
О, оця снайперка мені більше подобається, нею можна часто стріляти. Давайте дивитися, чи є хтось десь. Ось до. Б, мінус. Б, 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 мінус, мінус, мінус. Тихо, Саня, перезарядочка. Мінус 165, просто в жбан йому дав. Так, зараз тут будуть спавнитись 100%. Робимо перезарядочку, присідаємо, щоб ніхто нас не бачив. І біжимо валити. Біжимо валити в спину. Б, мінус 30. Мінус 70. Давай, Саня, reload. Тихо. Убив. Тепер у мене є калаш. Тепер у мене є калаш. Так, і оці штуки його підібрати, щоб я відрегенився. Nice. Все, погнали. На якому я там місці, я, якщо чесно, не знаю. Але в цілому все повинно бути супер. Надо знайти ще цих чуваків. Опа, одного завалив. Опа, ще одного. Саня, давай! Ще одного. Ох, йо, я розкидав чуваків. Ох, я розкидав. Убив ще одного! Убив ще одного! Обалдеть, я порозносив. Я ж піднявся на третє місце, нам потрібно перше! Обов'язково. Будь ласочка, я готовий валити. Просто, блін, вони всі повмирали. А де ж противники? А, он до спавняться. Все, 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 поняв. Можна валити. Саня одного вбив, пістіка дали. Убив ще одного! Убив ще одного! І тільки зараз помер. Я на третьому місці все рівно. Окей, отак, нам треба на іншу сторону, тому що на іншій стороні зараз вони будуть спавнитись. Я вже зрозумів, в принципі, механіку цю всю. Ось до один. Не попав! Не попав, йой-йой-йой. І тут нема вже нікого. А ні, один є. На. Убив. Так, зараз тут будуть. 100% будуть спавнитись. Убив одного. Задамажив. Давай, давай. Ні. А, я третє місце зайняв. Третє місце. Я розділив третє і друге місце з чуваком. У нас однаково кілів. Але ви подивіться, в нього 52-й level, а в мене тільки третій. І я та зіграв так, як він. Так, яку ж ми візьмемо? Давайте все ж таки селище. І давайте рандом. І один на один. Отако я хочу. А що тут є в шопі? Ага, у мене 400 гривень таких. І тут можна купити багато чого цікавого. Але кейси, бандли. У мене 400, а я не можу купити жодного. Давайте я ще зіграю кілька разів, і я впевнений, що щось я точно відкрию, бо я зароблю грошеняток. Так, опа, в мене золотий калаш. Зараз когось я знайду точно і розвалю. Let's go, Саня. Беремо ножика, розпригуємося, беремо калашика. Клоун! В нього був якийсь дробовик, да? Ні, а в нього пулемет був, який хп дуже багато зносить. В нього демеджа було дуже багато. Я поняв. У мене тепер пістік. Так, он до хтось. Убили. Шукаємо ще когось. Валим, ні! Хух, тяжко, тяжко, тяжко. Пістолет — це точно не моє. Мені треба якась плазма пушка. Хо-хо, це непогано. Так, давайте дивитися, шукати. Надо обережно стояти так, щоб все було супер. Опа, не попав, правда, але нічого страшного. Так, хто тут є? Хтось тут? Тут наші, значить, ті з другої сторони, окей. Так, мені ця пушка, я її не розумію взагалі. Я взагалі з неї не попадаю.
А це що таке? Це що таке? Що я зробив? Що в мене за магія? Ладно, давайте з магії пробувати валити, але я правда нікого взагалі не бачу. По 60 зносю, поняв? Але вона б'є дуже погано. Нікого абсолютно не бачу. Це шок просто. Так, клоун там був. Закидуємо вогнем. Закинув одного, вбив, одного підпалив. І мене з дробовика просто винесли. Хух, слава Богу, що мене винесли. Може, хоч пушку нормально дадуть. Да. Оце те, що треба. От з пулемета. З пулемета можна робити отакі приколи, бо це пулемет. Ой-ой-ой. <laughs> А цього я вже не побачив, на жаль. Але в мене є отака штука. В неї 6 патронів. Як вона стріляє, якщо чесно, я ще трішечки не знаю. Треба розібратися. Бем. Ага, в неї перезарядка, поняв, це обична гвинтівка. Полуавтоматична гвинтівка. Опа, мінус 108 дав, непогано. У мене reload. Ось до, чуваки. Опа, мінус ще 108, одного завалив. Тихо, перезарядка в мене дуже довга. Ох йо, це з магії йому дали. Ото йому видали з тої магії. Бем, ще одного виніс. Тихо, Саня, ні! Я переключив случайно пушку. Йо, це халепа. І мені пістіка дали, та ти що? Пістік — це просто шок. І тут ще й цей, блін. Все ж таки, хоч я й голосував ніби за цю мапу, але я трішечки її не розумію. Трішечки не розумію. І що я вибрав? Я танцюю! У нас тут fight! Які танці можуть бути? Я тепер ходити не можу. А, все, можу. Ось до, чуваки, стрілять! А, все, вже кінець, я поняв. Ну я взагалі погано зіграв цього разу. Я цього разу з магією щось бігав, вона нічого не робить толкового. Я нічого не зрозумів, як нею користуватися взагалі. І я тепер хочу на пляжі. Стандарт і кожен сам за себе. Я хочу кожен сам за себе, але всі вибирають все ж таки команди. Так, а що в мене по грошам? 850. Давайте відкриємо кейс. Тут є за 600. Угу. Давайте ось такий. Купуємо. І що нам випаде? Що це таке? Kill effect? Ви що, на приколі, який kill effect? Я хотів пушку нормально. Ладно, вибираємо команду. І в мене ще й снайперка. І мене зразу прийняли, просто моментом. І мені знову її дали. От вона мені, якщо не подобається, значить не подобається. Так, мінус. У мене 100 хп, все чудово. Валимо цього типа, теж мінус. Ага, ми за красних. А, там воно був синій, дивись, у воді ховався. Жук. І мені дали знову снайперку. Ну, снайперка — це не варік для мене. Прикинь, це сидів. Мені дали шарик якийсь. Куди його кинути? Тобі кину, на, в жбан. Блін, не попав, не попав, трішечки. Але я непогано йду, я нормально дамажу. Так, там шарики кидають, давайте чекати. Чуваків треба чекати.
Так, я заспавнився десь в цікавому місці, і зараз я буду всіх бачити. Ага, бачити, мене просто обійшли в спину, почали давати. Дайте мені нормальну пушку, я не хочу бігати зі снайперкою. Чого у всіх якісь дробовики, щось толкове, нормальне, а мені дають постійно снайперку. Яка може бути снайперка, якщо ми в домах воюємо? Снайперка — це так, сховатися та й настрілювати. Так, о, я сижу в воді, о, тепер нормально. Тепер можна присісти просто і як дядько валити всіх абсолютно. Ондо хтось бігає. Не можу попасти, шкода. Обалдеть, що це мені дали? Пульс лазер, поняв? Лазерна пушка? Лазерна пушка то непогано, але є свої мінуса. І заключаються вони в тому, що... А, вона дамаже нормально. Що це мені дали? Тихо, на, кидаю туди. Поняв. Де вороги? Ось до один. Ні, оці всі магії, вони якісь такі галімі, я не можу. І мені знову її дали. Так, чи можу я з магії взагалі когось убити? Взагалі нікого не можу. Магія — це щось найгірше, що взагалі тут є, ну. Дуже рідко б'єш, потрібно точно попасти. Коротше, одним словом, мега незручно. Мега незручно просто, мене виносять. В когось нормальна магія, все нормально, а я один з цим квіткою з цією бігаю, ну. Хоч в спину, ні, да, даже не можу, нас просто виносять. Чуваки дуже потужні, а я не годен навіть з цієї магії попасти просто. О, мінус 100! Ху, хоч убив когось з цієї магії, бо це шок. І ще одного вбив. І ще одного вбив. От коли почали пушки нормальні давати, то я хоч вбивати почав. А до того це вообще шок. Так, давай цього синього, хоч попади разок. Ні, пулемет на такій дальній відстані він взагалі нічого не може. Да, пулік взагалі не попадає на такі відстані. Це я зрозумів уже. Це я прикола поняв. Чувак з дробовика мене більше вбивав, чим я з пуліка по ньому попадав. З пуліка треба трішечки ближче бути. Ось тако, наприклад. Да. Це що в нас таке? Дробовик був. Я майже добив його. Майже чудіка добив. Опа! А, це був гранатомет якийсь. Йо, це була класна штука, тільки я не розібрався, як вона грається. Так, бо це просто дробовик, поняв. Оце мені подобається. От я з дробовиком був би нормальним чуваком, але походу зараз уже буде кінець скоро. Якась команда цього разу в нас була дуже-дуже погана. Виграв клоун, до речі. Клоун добре грав. Так, яку мапу вибрати? Давайте ось цю і давайте нормальні пушки якісь. І я хочу все ж таки один на один попробувати. Але всі вибирають просто команда на команду, і це капець. Так, я хочу за синіх. Все, в мене є пушка, в мене є Томік. Зараз будемо розбиратися в цій мапі, що тут і як. Ага, клоуна бачу, клоун не в нашій команді. Виносимо чувака одного, виносимо іншого, клоун. Так, робимо перезарядочку. Шух-шух-шух. Так, дивимося. Клоуна вбили, поняв, чудово. Так, дівчинка, бем, мінус, перезарядочка. Що в нас тут є хтось? Ось до червоний якийсь я надамажив, клоун в спину зайшов. Ох йо. Піца!
Убив піцею! Та я даже піцею можу завалити кожного. Ви мені тільки дайте кого бити. Ось цього, наприклад. Ні, піца прям гамно. Клоуна валим! Клоуна піцею забив! Ще одному дав піцею. Ззаді в спині! Ні! Я як поняв, що в спині розвернувся, але вже не було, не встиг. А ще мені дали якусь таку штуку. Ух, йо, а штука то бомбезна. А штука то прикольна. Б, мінус клоун. А це що, це читер якийсь чи що це? Ну я їх розвалив. Так, треба підбирати heal з них. Давай, давай, давай. Heal підібрав. Потужно. Клоун! Ні-ні-ні-ні-ні, перезарядка. Тихо. Ні, до мене вже прийшли, мене вже задавили. Мене вже задавили. О, нормальна пушечка. Зараз буде двіж. Зараз буде двіжняк. Тихо, ні. Ох, йо, прикинь, в спину зайшов жук. А снайперка, фу, снайперка не люблю. Надо зараз зайти наверх, тоді може з цієї снайперки щось получиться. Ага, мінус 28, снайперка взагалі не дамаже нічого. Ладно, УЗІ, Мак 10. В КС я з такого валив, а от що буде в Роблоксі, якщо чесно, не знаю. Мене просто встріли. Що ж мені так не щастить, не можу зрозуміти. Так, давай! Убив одного. Перезарядочка. Шух-шух-шух. Ще один наверху. Убиваємо. Ні, мене просто нас задавили, нас просто давлять. Я найкращий в нашій команді голубих. Червоні прям грають непогано. Так, треба перезаряджатись, треба обережно бути максимально. Так, чувак не виходить взагалі, він прям. Ой-ой-ой, вийшов і помер. Ще один вийшов. Настріляли йому нормально. Треба перезарядитись, бо нема куль. Обалдеть, йому там спіци дали, походу, чи що то таке? Так, ще один наш появився. Нормально, виносимо потрішки. Ще один іде. Куди йдеш? Я впав! Як так? Я просто впав. Хто мене заскинув? Ну, так, появились. Непогано. Виносимо. Одного вбив. Клоун. Клоуна вбив. Ще одного. Давай. Перезарядка. Давай, давай, Саня. Дамажиш мало просто. Йой. Опять надамажив купу. Добивайте їх. Ні, мене добили. Та як так, в мене команда якихось нубів? Базука. Оце я щас роздам. На! Ага, на, надо було в спину бити, в стіну точніше. Уже є переможець, поняв. Ну, я зайняв третє місце, в цілому це непогано, але вбивав я прям дуже мало. Мені треба пробувати підкачатися. Давайте ось, давайте на вулиці, давайте стандарт. І я хочу все ж таки один на один. Але ніхто не голосує один на один. Всі голосують дві команди. Прям всі голосують дві команди. Це шок. Ладно, давай за червоних будемо цього разу. Я на гітарі. Nice. Оце гра, оце я розумію. Буду щас гітарою битись. Чи це укулеле, чи що це воно таке. Кстати, мапа дуже здорова. Отако, на! А клоун теж з такою штукою, вони всі з такими штуками, а я хоч попаду раз по комусь, ні? І в клоуна тепер нормальна пушка. Nice. От клоун, гравець бомбезний. О, попадав трішки. Так, що там, бачу когось? Поки що не сильно. Блін, побачив, але він мене теж побачив, мене хп було мало. А я би добив би. Так, пістік це прям вообще не варік. Пістік прям абсолютно не варік. Клоун уже стріляє нормально. Так, застрілюємо, я знайшов місце класне. Застрілюю, чувака вбив. Місце прям бомбезне. Я схований. Мене ніхто не бачить, так цього треба розстріляти якось. Блін, не попадаю. Клоун! Убив клоуна. Що це за магія така, ну?
Я попадаю мінус 40 цією магією, я її ненавиджу. Магія — це супер кал. Магія — це супер погано, я не знаю, вона тупо якась, ну прям взагалі не варік. А, і ще й вона поміняти, я поняв, але толку ніякої, бо мінус 40 тільки зносиш. Магія — це прям шок. Чувак обійшов, мінус 60. Ну давай, добий його, ну. Клоун прийшов, мінус 70 клоуну дав. Пушку замінили, nice. Тепер можна нормально валити. Ще одного забив. Ще одного забив, калаш! Забив ще одного! Ні, я не встиг сховатись. А було непогано, валив нормально. Так, у мене є приціл тут, непогано. Що тут, де вороги? Де вороги? Ворогів бачу. Клоуна надо валити! Всіх валити! Убив когось! Ще одного вбив. А, ні, вже з усіх сторін. Так, нікого поки не бачу. В принципі, я непогано йду. А, ні, мене спустили. Я був вище набагато. Я був вище дуже набагато. Але мене спустили нормально, і я ще й не можу ні по ком попасти нормально. Надо за машиною ховатись і пробувати валити. Валим, валим, валим! Чуваків, пушку замінили мені. Критичне. Та я нормально дамажу, тільки просто не добить не можу. Добив! І мене вбили відразу в спину. Де він взявся там в спині, ну? І ще й дробовика мені дали. Що ще з дробовиком зроблю на таку велику дістань? Нічого абсолютно не зроблю. Надо бігти. На! Ще один. Перезарядка. Клоун! Перезарядка. Давай, Сань, біжимо туди. Мінус 60, мінус 100! Автомата дали, зайшов в спину, вбив одного! Ні, вже більше не зміг, більше не зміг, тяжко. Прям виносять тебе конкретно. І цього завалити не можу. Не попадаю, надо якось скіл пробувати викачувати, бо дуже слабо все. Так, мінус один.
You blew his brains out. Nice.
Убив ще клоуна. Убив ще одного. Ще пушку дали бомбезну якусь. Але попасти не можу. Убив! Убив чувака. Так, йду нормально, йду нормально. Убив ще одного. Я прям розриваю, хорошо. Клоун, ні, він щас заріже чувака. Хух, ні, я вбив. Нельзя, щоб клоун когось зарізав, тому що тоді буде кінець гри. А я валю прям як дядько. І цього вбив. Хух-хух, я прям розігнався конкретно. Ще одного завалив. Коли дають нормальні пушки, то можна жити. Ондо клоун. Виношу клоуна, вбив. Ще пушку дали хорошу. Так, тихо, мене чуть не збили. Ось до ще клоун. Валимо, вбили. Мені дали ще хорошу пушку. Я вже майже клоуна догнав по кілам. Ось до речі, клоун. Він втік. Ні, він зарізав все ж таки, йо. А я міг би бути першим, я зайняв друге місце. Хух, непогано, народ, непогано. Це було складно дійсно, але нормально, нормально, жити можна. <laughs> Так що, народ, що хочеться сказати? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо вам сподобався цей режим, обов'язково напишіть про це в коментарях. А я зайду в нього, коли ви наберете тут купу лайків. Тому всім пока.